У поваленого режиму Башара Асада багато спільного з режимом його московського поплічника Володимира Путіна. Обидва перебували при владі десятиліттями. Задля збереження влади Асад десятиліттями жорстоко придушував опозицію, кидав своїх опонентів у в'язниці, страчував без суду, влаштовував політичні вбивства. Те ж саме робить з російськими опозиціонерами і Путін. Згадати хоча б вбивство Бориса Нємцова та смерть у тюрмі Олексія Навального. При цьому Башар Асад намагався, щоб його режим виглядав легітимним. На останніх президентських виборах у двадцять першому році Асад отримав понад дев'яносто п'ять відсотків голосів. Для порівняння, Путіну цьогоріч нарахували понад вісімдесят сім. Обидва диктатори розв'язали криваву війну. Асад проти власного народу, Путін проти Чечні, Грузії та України. Очевидно, що Асад, як і Путін, розраховував правити вічно, втім його режим впав лише за двадцять днів, і Асад утік до Москви.
Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, долучається до ефіру. Олександр, вітаємо.
Вітаю вас.
Що кажуть в Кремлі і в цілому, як росіяни реагують на те, що тепер виходить в Росії вже два нелегітимних, так, один з України, інший з Сирії. Очікується ще третій, це Путін, можемо говорити про паралелі, але я бачу, що деякі російські воєнкори вже почали писати про те, що вони програють на глобальному ринку, програють в світі, і що, можливо, навіть було помилкою, хоч вартою спробою, це як вони вважають, але помилковою потім вторгатися в Україну, те, що вони зробили в двадцять другому році. Що ви бачите, які реакції простого люду в Росії?
Ну, тут дійсно треба розділити на таких десь три чи чотири великі когорти, чи, чи три великі когорти. Це, власне, офіційна пропаганда і такі паркетні пропагандисти, це воєнкори, і це, ну, загалом росіяни, які реагують на те, що відбувається в соціальних мережах. Ми можемо на це, власне, спостерігати за цим і робити висновки. Ну, перша когорта, вони традиційно намагаються або замовчувати цю тему. Наприклад, Путін, він же не коментує цю, цей провал. Він говорить про, наприклад, сьогодні він говорив, зустрічався з так званою Радою з прав людини і якраз говорив там про те, що це дуже важливо, аби права людини були дотримані. Ну, це дійсно така є якась велика іронія в цьому. Він намагається, знову ж таки, як і на Курщині, як і під час Пригожинського заколоту, він намагається дистанціюватися і витримати паузу. Зет-воєнкори, вони мають, власне, таку серйозну, знаєте, щеплення серйозне після Курської операції. Їм дійсно з ними дуже жорстко попрацювали, і навіть те, що ми з вами чуємо, це доволі, доволі багато критики, але уявіть собі, якби не було Курської операції, які там були би дійсно реакції. Ну і третє, це прості росіяни там дійсно вони намагаються збагнути, що відбулося, і де ж та, та вся та велич, і де ж ці обіцянки, тому що інтернет все ж пам'ятає. Одразу завірусилося це відео з Путіним, де він каже, що ми наступного разу, якщо там хтось з терористів висунеться, ми йому такий, таку відповідь дамо, таку відповідь, що ніхто навіть цього не буде бачити. Ну, в принципі, так відбулося. Mm-hmm. Тому е, мені здається, що ця тема, вона, хоча її намагаються не акцентувати на ній, вона заслонила собою навіть тему і намагання, і необхідність реагування зустрічі Зеленського, Макрона та Трампа. Тому що фактично це відбувалося внахльост одне і на інше, і дійсно в Кремлі були дуже серйозно спантеличені тим, що відбувається в Сирії, а тут ще треба реагувати на те, що відбувається, власне, у Франції.
Скажіть, будь ласка, Олександре, хочемо ще раз перепитати вас про те, що Росія ніколи не вела риторику про досягнення мети, яку ми трактуємо як бажання закінчити війну. Я маю на увазі фразу Наришкіна, головного розвідника їхньої країни. Тобто ви як потрактували це близькість Росії до досягнення мети? Теж як натяк на бажання цю війну завершити, чи як просто чергова зміна чергової цілі, які і так у них в цій війні вже розмилися? Ну, окрім того, що винищення українського народу лишається стратегічною задачею.
Ну, знову ж таки, ми ж розуміємо з вами, що припинення гарячої фази не припиняє війни, не припиняє цілепокладання в знищенні української державності. Це будемо вважати це аксіомою. То ми з вами можемо говорити про якесь припинення вогню, квазіперемир'я, однак воно не буде працювати, як показує нам наші вісім років до повномасштабного вторгнення. Повторюсь, багато разів це говорив, і всі наші дослідження лише підтверджують, російська думка, якщо ми говоримо про російський електорат, вона дуже пластична, вона дійсно спантеличена тими, тими віражами пропаганди, які відбувалися з початку двадцять другого року, і навіть зараз вони продовжуються. І насправді російське, російське суспільство, російське населення не готові до завершення війни. При тому, що навіть е, частина з них
Вибачте, Олександре, вибачте, правильно почули? Не готові. Але чи бачите ви, що пропаганда готує їх до цього?
готові, готові.
Вони готові і е, готові, так.
Так.
Е, і е, повторюся, якщо е, буде дійсно рішення, е, тому що ми ставили питання е, кілька, там, шість чи сім е, досліджень підряд кожного місяця. Якщо е, буде при, ухвалене рішення Путіним завершити війну завтра, чи підтримуєте ви її, чи ні, сімдесят е, в середньому відсотків казали так. Тому вони, я маю на увазі російське населення, делегують цю відповідальність Путіну. Тобто, якщо війна закінчується, і якщо нам це представляють, що це перемога, значить це перемога. Тобто вони готові прийняти офіційну точку зору. Та невелика кількість, які не готові її прийняти. По-перше, з ними вже попрацювали протягом цих років. Один з них навіть сидить, кілька вже вбиті. І, в принципі, всі інші розуміють, що буде. Тому, повторюся, з точки зору громадської думки, Кремль має величезний маневр. І це маємо доносити, власне, для наших закордонних партнерів, які постійно кажуть, ну ми ж маємо дати йому зберегти обличчя. Він сам може зберегти своє обличчя, представивши пропаганді, що це, що ми перемогли, денацифікували, демілітаризували, захопили і звільнили.
Ну, ви маєте, що це з розряду того, як було в радянські часи, коли батьківщина сказала «треба», партія відповіла «є». Тобто, як скаже Путін, так, відповідно, відреагує і населення, тому що вони роками, десятиріччями і навіть сторіччями це населення ось так ним керують, як маріонетками, тому, відповідно, вони приймуть і закінчення війни теж. Олександре, вам дякуємо за цю розмову. Наступного разу продовжимо її в нашому ефірі. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був на прямому зв'язку.